Прогноз погоди на три дні з десятого вересня. Привіт, друзі! Початок осені в Україні продовжує дарувати нам помірне тепло та сонячні дні, хоча з десятого вересня погода стає більш мінливою. Цей детальний прогноз погоди на три дні з десятого по дванадцяте вересня розповість про всі погодні зміни та тенденції, щоб ви могли спланувати свої найближчі дні. Яка погода на завтра, а яка погода сьогодні? Ми проаналізували дані з sinoptik крапка ua, meteo чотири крапка com крапка ua, gismeteo крапка ru, погода мета крапка ua, meteo крапка gov крапка ua та погода і радар крапка ком, щоб ви отримали найточніший прогноз погоди для всієї країни. Загальні тенденції по країні. десятого вересня у південній частині країни очікуються короткочасні дощі та грози. одинадцятого та дванадцятого вересня дощова погода переміститься на захід, де місцями очікуються помірні та навіть значні дощі. Також дванадцятого вересня короткочасні опади та грози завітають до деяких центральних та південних областей, зокрема в Житомирській, Вінницькій та Одеській. На решті території України опадів не передбачається. Вітер буде переважно східний зі швидкістю від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. А в західних областях одинадцятого вересня можливі пориви до двадцяти метрів на секунду. Наша погода-карта показує, що значні опади не охоплять всю територію. Погода на тиждень попереду, а також погода на десять днів буде мінливою, тож варто готуватися до чергування сонячних та дощових днів. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. В періоді з десятого по дванадцяте вересня нічна температура коливатиметься від плюс десяти до плюс вісімнадцяти градусів, а денна від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти восьми градусів. Небо буде переважно ясним, але з окремими хмарами, що додадуть легкості осіннім пейзажам. Опади тут малоймовірні, що дозволить повноцінно насолоджуватися осіннім теплом. Вітер переважно східний, від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесят відсотків, а атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпа. Відчуття стає комфортним, ідеальним для ранкових пробіжок чи вечірніх прогулянок на свіжому повітрі. Погода на завтра в північних регіонах обіцяє стабільність, а погода сьогодні вже шепоче про продовження комфортного періоду. У Чернігові денна температура буде плюс двадцять три, нічна плюс одинадцять, вітер східний шість метрів на секунду. Чернігів огортує приємне осіннє тепло, яке запрошує до неспішних прогулянок, насолоджуючись кожним подихом свіжого повітря, що пахне опалим листям. У Сумах денна температура плюс двадцять чотири, нічна плюс одинадцять, вітер східний сім метрів на секунду.
У Сумах панує сонячна та приємна атмосфера, ідеальна для ранкових пробіжок, коли місто ще спить, а повітря наповнене легким, бадьорим бризом. Продовжимо з півдня України – це Одеса, Херсон та Миколаїв. В періоді з десятого по дванадцяте вересня нічна температура коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, а денна від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів. десятого вересня тут можливі короткочасні дощі та грози, а дванадцятого опади можуть повернутися в Одеську область. Нарешті території переважно сонячно, з легкими хмарами, що додають тіні. Вітер переважно східний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесяти п'яти відсотків, а атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпа. Повітря наповнене морським бризом, що ідеально підходить для прогулянок узбережжя. Погода на завтра в південних регіонах обіцяє тепло, а погода сьогодні вже готує до потепління після дощів. В Одесі денна температура буде плюс двадцять шість, нічна плюс шістнадцять. Короткочасний дощ, гроза, вітер східний вісім метрів на секунду. В Одесі повітря наповнене свіжістю моря, а дощ лише підкреслить морську атмосферу, запрошуючи до узбережжя, де можна насолоджуватися останніми променями осіннього сонця. У Херсоні денна температура плюс двадцять сім, нічна плюс сімнадцять. Короткочасний дощ. Вітер східний дев'ять метрів на секунду. Херсон дарує справжнє оксамитове тепло, що ідеально підходить для відпочинку на річці або просто для прогулянок містом, насолоджуючись кожною миттю, незважаючи на легкий дощик. У Миколаєві денна температура плюс двадцять вісім, нічна плюс вісімнадцять, короткочасний дощ, вітер східний десять метрів на секунду. Миколаїв зустрічає сонячною погодою, яка створює чудову атмосферу для пікніків біля води, де повітря тепле і приємне, а сонце лагідно пригріває. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. В періоді з десятого по дванадцяте вересня нічна температура коливатиметься від плюс десяти до плюс вісімнадцяти градусів, а денна – від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів. одинадцятого та дванадцятого вересня тут пройдуть короткочасні дощі та грози. Вдень одинадцятого вересня очікуються помірні місцями значні дощі і пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів на секунду. одинадцятого вересня денна температура знизиться на три-п'ять градусів. Вітер переважно східний та північно-східний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме сімдесят відсотків, а атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпа. Погода на Західній Україні тепла, але потребує парасольки, що додасть свіжості для мандрівок.
У Львові денна температура буде плюс двадцять один, нічна плюс тринадцять. Короткочасний дощ, вітер північно-східний шість метрів на секунду. Львів огортує приємне тепло, яке запрошує до неспішних прогулянок старовинними вулицями, а дощ лише додасть затишку атмосфері міста, запрошуючи до кав'ярень. У Івано-Франківську денна температура плюс двадцять два, нічна плюс чотирнадцять, короткочасний дощ, вітер північно-східний сім метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує тепло, а легкий дощик лише підкреслить свіжість карпатського повітря, роблячи місто ще більш привабливим для відпочинку. У Ужгороді денна температура плюс двадцять три, нічна плюс п'ятнадцять, короткочасний дощ, гроза, вітер північно-східний п'ять метрів на секунду. У Ужгороді сонце лагідно зігріває, але короткочасні дощі створять атмосферу осінньої свіжості, що ідеально підходить для походів у гори. У Луцьку денна температура плюс двадцять один, нічна плюс дванадцять, короткочасний дощ, вітер північно-східний вісім метрів на секунду. Луцьк мастить приємним теплом, яке запрошує до активного відпочинку на свіжому повітрі, а легкі опади не завадять насолодитися прогулянкою. Далі схід України – це Харків та Донецьк. У періоді з десятого по дванадцяте вересня нічна температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс сімнадцяти градусів, а денна від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти дев'яти градусів. Тут очікується переважно суха погода. Вітер переважно східний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесят п'ять відсотків, а атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпа. Тепло обіймає, ідеально для пікніків чи пробіжок. Погода на завтра в східних регіонах додає оптимізму, незважаючи на короткочасні опади. У Харкові денна температура буде плюс двадцять п'ять, нічна плюс тринадцять. Без опадів. Вітер північно-східний вісім метрів на секунду. Харків дарує сонячні дні, ідеальні для активного відпочинку на природі, де можна насолодитися теплом і свіжим повітрям. У Донецьку денна температура плюс двадцять вісім, нічна плюс п'ятнадцять, без опадів. Вітер північно-східний шість метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, яка створює чудові умови для прогулянок і насолоджування останніми днями літнього тепла.
І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У періоді з десятого по дванадцяте вересня нічна температура коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс сімнадцяти градусів, а денна від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти семи градусів. десятого вересня в центральних регіонах пройдуть короткочасні дощі. дванадцятого вересня очікується зниження денної температури на три-п'ять градусів і опади з грозами. Вітер переважно східний та північно-східний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесят відсотків, а атмосферний тиск – сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпа. Повітря тепле і приємне для велосипедних прогулянок. Погода на завтра в центральних регіонах обіцяє сонце, а погода сьогодні вже шепоче про потепління. У Києві денна температура буде плюс двадцять шість, нічна плюс тринадцять, короткочасний дощ, вітер північно-східний сім метрів на секунду. Погода Київ огортує осіннім теплом, а короткочасний дощ лише підкреслить свіжість повітря, запрошуючи до спокійних прогулянок і насолоди природою. У Вінниці денна температура плюс двадцять сім, нічна плюс чотирнадцять, короткочасний дощ, вітер північно-східний вісім метрів на секунду. Вінниця дарує лагідне тепло, створюючи затишну атмосферу.